Добрий день! Усіх вітаю і цікавої подорожі нам бажаю. Подорож у нас буде неспроста, а в країну звуків кличе вона. Он, бачите, повітряна куля. Сідаємо всі разом і полетіли в казкову країну звуків, Звукляндію. Погляньте, це таємничі гори Карпати. А це безмежний Тихий океан. Ну що, летимо далі. А вам не холодно? Це холодна чарівна Антарктида. А ось і країна Звукляндія. Звуки різні тут живуть, пісні співають і нас чекають. У далекій країні Звукляндії жив казковий герой, Голосний. Звали його Голосним, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, Е, И, І. Коли ми вимовляємо голосні звуки, то у нашому ротику немає жодних перешкод. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки ми позначаємо кружечком, ось таким, як на костюмі нашого героя. Дітки, а пригадайте, чим звуки відрізняються від букви? Так, звуки ми з вами чуємо та промовляємо, а букви пишемо, бачимо та читаємо. Отож, давайте пригадаємо, які вони голосні звуки. Перший звук А. Давайте його проспіваємо. А. Слідуючий О. О. Е. Е. І. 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 І останній У. У. Ці звуки позначаються кружечком. Подивіться, він як м'ячик. Він може довго котитися, так і голосні співаються і тягнуться. Дітки, а ще у країні Звукляндії живе одна пташка, яку звуть Балакуша.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, У, У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, О, О. І, І, І. Е, Е, Е. И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще раз.
Дітки, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Назви звук». Я буду називати слова, а ви відповідати, який голосний звук тут заховався. Мак. Молодці. А. Сом. Так, звук О. Кіт. І, розумнички. Жук. У. І цей відгадали. Дим. І, розумнички. Дім. І. Молодці. Ви молодці, гарно справились з завданням. Дітки, а зараз давайте промовимо чистомовочки. Приготувалися? Повторюйте. О, О, О. Яєчко одно.
Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка одненька. О, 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 яєчко одно. А, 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 а яблучка аж два. А яблучка червоненькі несе донечка до неньки. А, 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 а яблучка аж два. І, І, І. А хлопчиків три. В калабаню упали і всі разом кричали. І, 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 тих хлопчиків три. І, І, І. Лошачки малі. Є у них чотири ніжки. Коло воза ідуть пішки. І, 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 лошачки малі. У, У, У. Песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У, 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 песик на шнурку. Е, Е, Е. Де ти, мамо? Де? Наша мама пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е, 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 ось вже мама йде. Супер! З усіма завданнями ви впоралися. Тож давайте пригадаємо, які звуки ми з вами зустріли в країні Звукляндії. Так, вірно, голосні. А чому вони називаються голосними, ви запам'ятали? Так, звичайно, тому що утворюються вони тільки за допомогою голосу. А якою ж фішкою вони позначаються?
Вірно, ці звуки ми позначаємо кружечком. І це ви знаєте, молодці. Ось і закінчилась наша подорож в країну Звукляндію. Прийшов час сідати в повітряну кулю і повертатися назад. До нових зустрічей, діти!